Всім привіт! У нас сьогодні в роботі Venza двадцять четвертого року. Приїхала вона на повну зміну регіону. Як ви бачите, ми прошили вже мову на приборці. У нас з'явилась мова, тобто все переклано. Але крім зовнішньої температури, там залежить від приборки, поки що не всі робляться. Це стосується саме зовнішньої температури. М, Температура клімату, все прошивається. У нас тут з'явились Цельсії, тут все добре. Стосовно мультимедіа. Мультимедіа також все переклано. У нас мова, парні та непарні частоти радіо, ось бачите. Налаштування по авто у нас все також переклано, все працює. Стосовно аккаунту, який у нас зареєстровано, його можна видалити. Це американський аккаунт, який використовувався саме для навігації. По платній підписці навігація працювала в Америці в онлайн режимі. В Україні така навігація працювати не буде, бо її взагалі немає. Отже, тут навігація тільки через CarPlay, який у нас працює по бездротовому з'єднанню. Також можна ще зробити, щоб була можливість переглядати YouTube або встановлювати Android-додатки на штатній системі. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь. Нам авто не обов'язково. Якщо ви з іншого міста, можна зняти три необхідних блоки, які можна відправити новою поштою, і ми це все зробимо. Дякую.